Відкрите акціонерне товариство «Хутрофірма Тисмениця» – містоутворююче виробництво для невеликого Прикарпатського районного центру. Раніше тут трудилися тисячі людей, ставали кваліфікованими кушнірами у приватному бізнесі. Зрештою, збагачувалися. Тисмениця процвітала завдяки відомому підприємству, але ніхто раніше не приділяв уваги екологічній безпеці цього виробництва. Рано чи пізно мусило щось трапитися. Останнім часом почали виходити із ладу застарілі насоси з відкачування шкідливих відходів. Тріщать поржавілі труби і весь хімічний непотріб виливається на людські городи та прилеглу територію фабрики.
Що там під кригою, достеменно невідомо. Відсоток отрутохімікатів визначить лабораторія. А доказовим є те, що це виробничі відходи від відбілювання шкір. Багатокілометровим трубошляхом цей непотріб мандрує через поля і людські городи аж на ямницькі очисні споруди. Часто стара радянська недосконалість тріщить, як кажуть, по швам. Глядиш, а біля віконечка власної оселі щось незрозуміле булькає і неприємно пахне. Носа затуляєш, гвалтуєш, по різних інстанціях літаєш, а кругом глухомань. Їхня ж хата з краю, а не біля злощасної труби.
Вся та хімія в мене на городі, і я це все споживаю. Як з цим далі боротися і хто мені має на цьому помочи? Як я маю з цього вийти? З цієї ситуації ніхто до кого не звертається, ніхто не хоче. Всі руки обмивають і всі кажуть, що це не їхні компетенції. А чиї це компетенції?
А що каже фабрика?
Фабрика взагалі не хоче на ці питання навіть відповідати. Вони мовчать, ми викликали Артемовича, він подивився, подивився, навіть нам одного слова не сказав. Чи він це зробить, чи не зробить, чи це... Нічого, абсолютно одного слова не сказав, подивився і пішов геть.
Міська влада ніби також стривожена екологічною нестабільністю та людською обуреністю. Але поки що далі паперових прохань обіцянок не відійшли. Мовляв, підприємство – приватна власність. Дивно, ніби немає інших важелів впливу. А на поверхню випливають не тільки виробничі відходи, а й проблема труби. Кажуть, її хочуть спихнути міській комунальці. Тоді насправді катастрофа і для бюджету, зокрема.
Хто мені має це все зробити?
Питання, а з якої рації? Припускаємо, що хутрофірму оголошують банкрутом, а ТИКа «Ферлюкс» з якоїсь причини припиняє виробництво.
Як це має бути? Це така в нас...
Збитки, виявляються, інвестором відшкодовує держава Україна. Ось ціна труби і насосних станцій, які часто виходять із ладу.
Ми спочатку мали би перед тим, як робити якусь роботу, знати, в якому вони стані ці мережі на сьогоднішній день. Якщо треба заміняти, значить вказати, що на відстані такому, то такому треба ці мережі Треба ці мережі замінити, тому що вони вийшли з ладу і вийшли термін своєї експлуатації.
Сподіваємося на порозуміння зацікавлених осіб та обіцянку справжнього газди слова і правління хутрофірми «Тисмениця» Івана Артемовича.
Тільки потепліє, зійде крига, ми повністю приведемо це все в порядок, влаштуємо нові рівчаки, поставимо нову трубу, так, щоб був нормальний злив, щоб людям було комфортно на тих городах, що вони сьогодні мають. Ми все те, що ми завдали шкоди і збитки, так як це було і раніше, так і сьогодні, ми повністю все приведемо до того ладу, до якого воно повинно бути.